Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Моя місія – познайомити вас із новинами у світі технологій та розповісти про найсучасніше воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж було чути за останні тижні, давайте дізнаємось. Зовсім скоро НАСА планує випробувати свій новий надзвуковий літак. Зараз на екрані з'явиться фото, і ви зрозумієте всю крутість цієї штуковини. Надзвуковий літак X-59 Quest повинен здійснити свій перший політ наприкінці цього року. Це стане важливою сходинкою для виконання цілей місії НАСА. В компанії хочуть мінімізувати ефект звукового удару, тобто звуку, який з'являється у момент, коли літак перевищує швидкість звуку. В компанії працюють над цією проблемою, тому що раніше Concorde, це теж надзвуковий літак, але трошки старіший, видавав звуковий удар потужністю 160 децибелів. Така гучність може завдати непоправної шкоди вуху навіть людини, яка стоїть на землі. Через це у США заборонено комерційні перельоти на надзвукових літаках. Але в компанії НАСА працюють мізковиті дослідники, які в рамках розробки X-59 ще у 2012 році змогли знизити звуковий удар до 79 децибелів, а подальші дослідження дозволили знизити цей показник ще на кілька одиниць. Ви не запитували, але я вам розкажу. Знаєте, яку швидкість буде розвивати цей шматок металу? Майже до 1600 км за годину. Ви тільки уявіть, тобто пролетіти на такому літаку з Рівного, наприклад, до Житомира, можна за 6,5 хвилин. Але все це стане можливим лише після експериментального польоту X-59 над населеними пунктами США, щоб виміряти вплив шуму. І якщо НАСА дійсно вдалося знизити рівень шуму при подоланні звукового бар'єру, це відкриє можливість повернення надзвукових літаків на комерційні перельоти. Тримайте себе в руках, адже новина дійсно гаряча. Вчені створили лазер, який передає електрику повітрям. І ключові слова тут – електрика та повітря. Вже давним-давно навчилися передавати інформацію за допомогою інфрачервоного датчика, блютузу чи вайфаю. Тепер черга дійшла і до електрики. Хтось скаже, що вже кілька років існують безпровідні зарядки і що ця новина зовсім не інноваційна, але послухайте. Південно-корейські дослідники за допомогою інфрачервоного лазера передали 400 мікроват енергії на 30 метрів. Цього достатньо для зарядження невеликих датчиків, але учені впевнені, що згодом лазер можна буде підсилити та використовувати для зарядки більших пристроїв, у тому числі смартфонів. Розмір приймача 1 на 1 см. Він досить компактний, щоб поміщати його в невеликі пристрої та заряджати їх від передавача, що розташований у кімнаті. І важливим є те, що довжина хвилі світла, яку створює лазер, 1550 нанометрів. Це робить його безпечним для шкіри та очей людей. Створена штучним інтелектом картина вперше перемогла на конкурсі. Ха! Пісень вже написалися, тепер і до образотворчого мистецтва добралися.
Без тебе мене нема, Без тебе мене нема.
Полотно, яке було створене нейромережею під керівництвом програміста Джейсона Аллена, перемогло в конкурсі образотворчого мистецтва в Колорадо, що сильно обурило решту учасників. З їхніх слів, на наших очах вмирає мистецтво. В свою чергу, програміст, який керував штучним інтелектом, відповів: «Я знав, що це спричинить суперечки». О, цей Аллен, напевно, з тих людей, які, щоб не трапилось, завжди кажуть: «А я знав, що так буде. Я знав, що долар по 42 буде, зуб даю. І що Дід Мороз не справжній, теж я знав». Так от, Аллен заявив, що вивчив сотні варіантів, запропонованих нейромережею. Зрештою, обрав три найкращі. Критики цієї ідеї наводять безліч переконливих аргументів, чому роботи штучного інтелекту не повинні замінити вироблений людиною продукт. І я це підтримую. Знаєте, я тут подумав, що якщо колись в школі ми користувалися ГДЗ для розв'язування домашніх завдань, то в майбутньому у дітей будуть власні штучні інтелекти, які допоможуть розв'язувати будь-яку задачу. З одного боку, це технологічний прогрес, а з іншого – це деградація людського мозку. Бо коли зараз в нас запитають, скільки буде 7 на 8, ми через кілька секунд невпевнено відповімо 156. То для людей майбутнього табличка множення буде чимось незбагненним. В наступній новині поговоримо про те, як викидають гроші на вітер, а точніше 1,4 мільярда доларів. Найбільший у світі круїзний лайнер буде знищений ще до введення в експлуатацію. 20-палубний Global Dream 2, розрахований на 9 тисяч пасажирів, піде на злам. Компанія, що побудувала його, збанкрутувала, а охочих викупити цього монстра так і не знайшлося. Найбільший у світі лайнер на цей момент був майже добудований. Залишилося лише допрацювати пасажирські каюти та встановити обладнання. Загальні витрати на це оцінювалися в 240 мільйонів доларів, що набагато менше суми, яку вже витратили на цей проєкт. Оскільки нових інвесторів не знайшлося, проблемний актив виставили на аукціон. Але і тут власників компанії спіткала невдача. Покупці не поспішали витрачатися на диво суднобудівної промисловості. В результаті Global Dream 2 було вирішено утилізувати. Залишається примарна надія, що покупець таки знайдеться, але часу залишається зовсім небагато. До кінця 2023 року судно буде відправлено на злам. А я пропоную українцям скинутися і викупити найбільший у світі круїзний лайнер, щоб після перемоги ми могли на ньому поплавати по вільній акваторії Чорного моря. А тепер пропоную перейти від великогабаритної цивільної техніки до трішки меншої, але вже військової. Віталя, ти готовий? Завжди готовий. Сьогодні розглянемо одну із пташечок, яка допоможе нашим військовим захищати рідну неньку Україну. І ця пташечка носить назву Scan Eagle. Даний безпілотний апарат виготовляє компанія Boing. Це нащадок цивільного БПЛА SeaScan, який розроблявся для збору даних для комерційних рибалок, наприклад, пошуку косяків тунця.
У 2004 році апарат був адаптований для військового використання і навіть випробуваний в Іраку. Одна з важливих особливостей Scan Eagle – висока, як для апарата такого розміру, тривалість польоту, яка складає понад 18 годин, за даними виробника. Але на полігоні Boeing у Бордмані, штат Орегон, цей БПЛА встановив рекорд тривалості польоту – 22 години 8 хвилин. Лінія передачі забезпечує надсилання інформації на дальність до 96,5 кілометрів. Основне завдання цих дронів – забезпечувати розвідку з повітря та допомагати у цілевказуванні артилерії та іншому озброєнню. Апарати виробляються в декількох модифікаціях, найбільш розповсюджена з яких має звичайну та інфрачервону камери. Дрони Scan Eagle запускаються за допомогою пневматичної катапульти, а сідає за допомогою спеціальної системи Skyhook, яка ловить БПЛА тросом, що звисає з 15-метрової щогли. Кожен комплекс Scan Eagle складається з 4 БПЛА, наземної системи керування, катапульти та щогли для повернення апарата. Ці безпілотники експлуатуються в більш ніж 20 країнах світу, а тепер будуть служити очима для наших мужніх воїнів. Сподіваємося, що нові комплекси Scan Eagle допоможуть ЗСУ збільшити кількість і якість бавовни у тилу рашистів. Ну і не забуваємо донатити на армію. Співведучий, в мене все, можеш фіналити. Ну що ж, це була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на Ютубі, то ставимо пальці вверх та залишаємо свої коментарі. Побачимося через тиждень. До зустрічі!